Hallo zusammen. Herzlich willkommen in unserem 19. Deutschunterricht für Anfänger. Vielen lieben Dank, dass ihr da seid. Ich freue mich über euch auf meinem Kanal. Deutsch ist nicht einfach. Deswegen habe ich meinen YouTube-Kanal gegründet, um mit meiner Erfahrung euch beim Deutschlernen zu helfen. Unsere Gedanken machen unsere Realität aus. Denk daran, dass alles Gute wie auch alles Schlechte in unserem Kopf beginnt. Seid positiv, glaubt an euch, denkt an etwas Schönes und alles, was ihr euch vorgenommen habt, wird klappen. Erreicht alles, was ihr wollt, mit positivem Denken. Von heute. Beginnen wir ein neues Thema zu erlernen. Dieses Thema ist beim Arzt. Wie macht man einen Termin? Wie führt man das Gespräch mit einem Arzt? Wie schreibt man eine Entschuldigung in die Schule? Über dieses alles werden wir heute sprechen. Also, heute erlernen wir 20 neue Wörter. Dialogische Phrasen zum Thema. Ja, nein, Fragen. Pronomen im Akkusativ. Wie man eine Entschuldigung schreibt. Und Lese verstehen. Lass uns beginnen. Neue Wörter. Habt ihr sie schon einmal gehört? Dann schreibt sie aus. Der Hausarzt. Die Hausärztin. Der Augenarzt. Die Augenärztin. Die Sprechzeiten. Das Auge. Der Arm. Der Bauch. Das Bein. Der Fuß. Der Hals. Die Hand, der Kopf, die Nase, das Ohr, der Rücken, der Mund, der Zahn, der Schnupfen, der Husten. Neue Phrasen, die euch beim Arztbesuch helfen können. Ich brauche einen Termin. Buchstabieren Sie bitte Ihren Namen. Was fehlt Ihnen denn? Machen Sie den Mund auf. Sie haben eine Grippe. Mein Kopf Hals, Bauch tut weh. Ich schreibe Ihnen ein Rezept. Ich habe Fieber. Ich habe Schnupfen und Husten. Messen Sie das Fieber. Sie sollen noch zwei Tage im Bett bleiben. Gute Besserung. Я на фраген. Запитання так ні. За 18 уроків ви вже навчилися чудово будувати речення та відповідати на них. Ви знаєте, що в німецькій мові є два типи запитань. З питальним словом та без нього. Питальні слова ми розглядали з вами ще на перших наших уроках. Сьогодні. Зупинимося на запитаннях без питального слова. Лише на такі питання ми можемо давати відповіді так або ні, оскільки саме ці слова можуть ствердити чи заперечити ціле речення, не потребуючи подальшого пояснення. Наведу приклади Er ist noch krank. Він ще хворий. Маємо просте розповідне речення з прямим порядком слів. Запитання до нього. Іст іанохганг? Він ще хворий. В даному випадку ми маємо питальне речення без питального слова, в якому на перше місце виноситься присудок. Тобто, в даному випадку це іст. На дане питання ми можемо відповісти я або повним реченням. Ja, er ist noch krank. Так, він ще хворий. Знову наведу приклади. Kommen Sie heute? Ви прийдете сьогодні? На це запитання ми можемо відповісти також просто словами так, ні. Або ж наші відповіді можуть бути повними. Наприклад, Я, ja, komme heute. Так, я прийду сьогодні. Nein, ich kann heute nicht. Ні, я сьогодні не можу. Але ми можемо мати і наступне запитання. Kommen Sie heute nicht? Ви сьогодні не прийдете? Дане речення містить заперечення «nicht». На такі запитання ми можемо відповісти також двома способами. Якщо ж ми все таки плануємо прийти, то таке речення ми починаємо словом дох, яке означає «А як же. Навпаки. Якщо ж ми все таки не плануємо приходити, то відповідаємо спочатку словом «найн». Наприклад, Дох, іх коме хойте нахміт А як же я прийду сьогодні після обіду? кан і ніхт». Ні, я сьогодні не можу. Вічливі запитання ми можемо почати такими словами біті хельфен? Чи не могли б ви мені допомогти? Würden Sie bitte das Fenster öffnen. Чи не могли б ви відкрити вікно? А зараз попрацюємо разом. Я, ja? nein, doch. Що підходить? Об'єднайте. До кожного запитання нам потрібно знайти правильну відповідь. Отож, починаємо. Перше запитання: Lernen Sie Deutsch. Чите ви німецьку. На дане речення ми можемо відповісти або так, або ж ні, оскільки заперечення в ньому немає. Тому нам підійде варіант. Ja, schon seit zwei Monaten. Так, уже як 2 місяці наступне запитання. Spielen Sie ein Musikinstrument? Так само ми шукаємо відповідь, яка починалася словами або так, або ні. І тому нам підійде варіант. Nein, leider nicht. Ви граєте на музичному інструменті? Ні, на жаль, ні. Наступне речення. Wohnen Sie nicht in Köln? Ви не проживаєте в Кельні. Дане речення містить заперечення. Тому відповідаємо наступним прикладом. Doch, schon seit zwei Jahren. А як же? уже як 2 роки. Наступне речення? Sind Sie Herr Meier? Nein, mein name ist Westermann. І останнє речення, яке також містить заперечення. Kommen Sie nicht Комензеництво Party? Ви не прийдете на вечірку. Doch, aber ein bisschen später. Нов покиш прийду, але трошки пізніше. Jetzt mach die nächste übung selbstständig. Welche antwort passt? Kreuzt an. Aufgabe 1. Персонал, прономен ім акузатів. Особові займенники в знахідному відмінку. Сьогодні вивчимо особові займенники, які відповідатимуть на питання кого або чого. Поїхали. Іх. Я. mich – мене. Ду. Ти. dich – тебе. Е. Er, він. Ин. Його. Es von es juho. Sie von, sie, wir uns nas. Er, vi, euch, was. Sie, wie, sie was, sie von sie jich. Нагадую вам, що правильний вибір особових займенників залежить від роду іменника. Про що в німецькій мові свідчить артиклі? Роди в німецькій і українській мові не збігаються. Провідміняємо Ich bin krank. Der Arzt untersucht mich. Du bist krank. Der Arzt untersucht dich. Der Mann ist krank. Der Arzt untersucht N. Das Baby ist krank. Der Arzt untersucht es. Die Frau ist krank. Der Arzt untersucht sie. Wir sind krank, der Arzt untersucht uns. Ihr seid krank, der Arzt untersucht euch. Sind sie krank? Der Arzt untersucht sie. Die Kinder sind krank. Der Arzt untersucht sie. Artikel der заміняється особовим займенником er, артикль die особовим займенником sie, артикль das особовим займенником es і множина артикль die Особовим займенником з. Тепер потренуємося разом. du ergänzen Sie die Pronomen im Akkusativ. Тобі потрібно доповнять займенники в акузатив. du das Handy? Ja, yeah, du findest in meiner Tasche. В даному реченні ми поставимо займенник с. Оскільки слово мобілка середнього роду Das Handy – es. Наступне речення Brauchst du deine Uhr? Nein, ich brauche nicht. В цьому випадку ми поставимо займенник sie, оскільки слово годинник в німецькій мові жіночого роду з артиклем «die», тобто вона. Brauchst du dein Buch? Ja ichbrauche. В цьому реченні ми поставимо займенник С, бо слово книжка в німецькій мові середнього роду. Про що свідчить артикль Das. Наступне речення. Soll ich deine CDs mitbringen? Ja, ich möchte gern hören. В даному реченні Вставляємо займенник «зі», оскільки мова йде про множину, тобто про них. А тепер самостійне завдання для вас. Егенс Pronomen ім Akkusativ. Gehen wir weiter. Wie schreibt man eine Entschuldigung in die Schule, wenn zum Beispiel Ihr Kind krank ist? Hier gebe ich euch einen Beispieltext. Göttingen, den 12.09.2024. Sehr geehrter Herr Utterpohl! unser Sohn Sascha kann heute leider nicht zum Unterricht kommen. Er hat Grippe. Bitte entschuldigen Sie das Fehlen von Sascha. Mit freundlichen Grüßen Robert Heinlein. Und jetzt Aufgabe für euch. Aufgabe 3. Ihr Sohn Luca hat Ohrenschmerzen. Seine Lehrerin heißt Jutta Thomas. Schreibt eine Entschuldigung in ihr Heft. Und jetzt endlich Lese verstehen. Diese Sprachfertigkeit gibt euch die Möglichkeit, euren Wortschatz zu erweitern. Lest den Text zweimal, dann entscheidet, ob die Behauptungen richtig oder falsch sind. Gesund essen, fit bleiben. Für heute ist es alles. Bleibt motiviert und lernt Deutsch jeden Tag. Viel Spaß. Tschüss.